Привіт, друже! Я Мишко. Я вивчив голосні звуки і букви, якими ці звуки позначаються на письмі. Поглянь, вони розмістилися біля своїх будинків. А зараз я звертаюся до тебе з проханням. Допоможи мені, будь ласка, з'ясувати, на який звук починається те чи інше слово. Якщо ти правильно визначиш перший звук у слові, то буква у відповідному будиночку тобі підморгне. Наприклад, акула. У слові акула перший звук А. Окуляри. Перший звук О. А зараз спробуй самостійно. Я запам'ятав, звук И слова не починає. Звук И ми чуємо тільки всередині або в кінці слова. Друже, дякую тобі за допомогу та підтримку. Ти молодчинка.